Якщо ти втомився постійно косити, поливати і обробляти газон, то газон з повзучого чебрецю – це екологічна, невибаглива і ароматна альтернатива. Повзучий чебрець – це ароматне почвопокривна рослина, родич середземноморської кухонної трави, яку всі обожнюють. Він швидко заповнює сонячні ділянки, створюючи м'який килим, який природним чином пригнічує бур'яни. Як заміна траві, цей швидко зростаючий багаторічник стелиться по землі, утворюючи щільний зелений покрив. Його дрібні синьо-зелене листя радують око все літо, а якщо не косити, він покривається яскравими рожевими квітами, які приваблюють бджіл. Головна перевага – він стійкий до посухи, невибагливий і майже не вимагає догляду. Але перш ніж прибирати газон, давай розберемося, як правильно виростити газон з повзучого чебрецю. Чи підходить повзучий чебрець для газону? Це одна з найкращих альтернатив газону, оскільки він посухостійкий і майже не потребує обслуговування. Навіть коли звичайна трава жовтіє і сохне, чебрець залишається зеленим все літо. Це низькоросла багаторічна рослина не вимагає регулярного скошування або добрив. Його густе зростання пригнічує бур'яни, так що гербіциди і прополка не потрібні. Перевага. Якщо порівняти повзучий чебрець зі звичайним газоном, він виграє майже за всіма параметрами, крім ціни. Посухостійкість. Після вкорінення цей середземноморський трав'янистий багаторічник добре переносить сухий ґрунт. Зазвичай йому вистачає природних опадів, і тільки в найспекотніші і посушливі місяці може знадобитися мінімальний полив. Невибагливість. Такий газон вимагає менше стрижки, поливу, обробки і добрив, ніж звичайна трава. Він активно росте без особливого догляду, так що ти можеш спокійно відпочивати, знаючи, що твій двір залишається зеленим. Красиве листя і квіти. Синьо-зелене листя і яскраві фіолетові або рожеві квіти роблять його декоративним елементом ландшафту. Можна стригти його для акуратного вигляду або залишити рости вільно в стилі кантрісаду. Аромат. Деяким подобається запах свіжоскошеної трави, але аромат чебрецю, який розкривається при ходьбі по ньому, куди приємніше. Морозостійкість. Чебрець стійкий в зонах чотири дев'ять, але в холодних регіонах на зиму його можна замульчувати. Стійкість до витоптування. У вологому стані чебрець добре переносить ходьбу і приємний під босими ногами. Придушення бур'янів. Швидко розростаючись, він витісняє бур'яни, так що гербіциди і прополка зазвичай не потрібні. Приваблює запилювачів.
Якщо не косити і дозволити чебрецю цвісти, бджоли і метелики злетяться на його квіти. Це корисно для саду і просто красиво. Відлякує шкідників. Сильний аромат чебрецю робить його хорошим сусідом для овочевих та декоративних рослин, відлякуючи попелицю, мух та комарів. Стійкість до оленів. Якщо раніше твій газон був їдальнею для оленів, то тепер вони його обійдуть стороною, їм не подобається запах і смак чебрецю. Майже не вимагає стрижки. Звичайний газон потрібно косити кожні один-два тижні, а чебрець – раз на місяць або навіть рідше. Він природно росте на висоту п'ять-сім сантиметрів. Для більш акуратного вигляду можна стригти раз в три-чотири тижні, але навіть без цього він буде виглядати відмінно. Не потребує добрив. Чебрець – рослина, яка не вимагає частих підгодівлі. Надлишок азоту може зробити його слабким. Досить компосту і однієї підгодівлі медленно действуючим добривом навесні. Недостатки. Ідеальних рослин не буває, тому у чебрецевого газону теж є мінуси. Висока початкова вартість. Насіння чебрецю дорожче, ніж насіння трави. Вирощування з розсади економічно виправдано тільки для маленьких ділянок. Для великого газону знадобиться багато насіння, а також компост або родючий ґрунт. Повільно вкорінюється. У перший рік чебрець росте повільно, і потрібно набратися терпіння. Але як тільки він приживеться, почне швидко розростатися. Вимагає підготовки ґрунту. Перетворення звичайного газону в чебрець вимагає роботи. Але хороша новина полягає в тому, що це робиться один раз, і більша частина роботи займає лише один день. Менш стійкий до витоптування, ніж трава. По чебрецю не можна ходити так само часто, як по траві. Краще, якщо він росте навколо плиток або доріжок. У суху погоду він гірше відновлюється після активного витоптування. Приваблює бджіл. Якщо у вас є діти або домашні тварини, які часто граються у дворі, можливо, доведеться обрізати чебрець, щоб не залучати занадто багато бджіл. Може одревесневать без стрижки. Якщо не стригти його хоча б двічі на рік, підстава рослини може стати дерев'янистим. Весняна обрізка на половину висоти допомагає омолодити листя. Через два-три роки навіть при регулярній стрижці деякі рослини можуть стати занадто жорсткими, їх краще замінити молодими. Як посадити? Шість простих кроків. Повзучий чебрець морозостійкий в зонах чотири дев'ять.
Найкращий час для посадки – осінь або весна. Молоді рослини погано переносять сильну літню спеку. Якщо сієш восени, роби це за шість-вісім тижнів до перших заморозків. У холодних регіонах краще садити пізньою весною. один. Приберіть старий газон. Перед посівом чебрецю потрібно позбутися трави. Це найбільш трудомістка частина, але вона сильно підвищить шанси на успіх. Спочатку скоси газон якомога коротше. Мульчування картоном або газетами. Шари картону або газет – це простий органічний спосіб придушити траву та бур'яни. Укладай їх внахлест. Газети не повинні бути глянцевими, а з картону потрібно зняти весь скотч. Щоб картон не полетів, відразу полив його і засип компостом або ґрунтом. Можна сіяти відразу або почекати один-два тижні. Видалення дерну. Якщо хочеш відразу дістатися до ґрунту, зніми дерен лопатою і граблями. Викинь його або здай в переробку. Можна орендувати спеціальну машину для зрізання дерну. Укриття плівкою. Найпростіший спосіб вкрити газон темною плівкою на кілька тижнів. Закрепи краю цеглою або камінням. Залиш плівку на два-три тижні, без світла трава загине. Якщо бур'яни агресивні, можна періодично піднімати плівку, поливати і знову накривати, щоб виснажити їх коріння. Перекопування. Хоча перекопування шкідливе для ґрунту, одноразова обробка допоможе швидко підготувати ділянку. Розпушити землю на середню глибину і залиш траву розкладатися. Можна сіяти відразу або почекати два-три дні. два. Перевір ґрунт і внеси компост. Тепер потрібно підготувати ґрунт для посіву. Чебрець росте на різних типах ґрунтів, головне хороший дренаж. Як і його середземноморські родичі, розмарин, лаванда, він не переносить застою води. Важка глина зажадає більшого поліпшення, а піщаний або кам'янистий ґрунт підійде ідеально. Перевірка pH. Ідеальний рівень pH для чебрецю – шість, п'ять, вісім, нуль. Якщо ґрунт занадто кисла, додай вапно, золу або подрібнені черепашки. Внесення компосту. Компост – секретний інгредієнт для швидкого вкорінення. Шар в два-п'ять сантиметрів поліпшить структуру ґрунту і прискорить зростання. Можна купити мішки з компостом або замовити машину. Розрівняй його граблями. Розпушування важкої ґрунту. Якщо ґрунт дуже щільна, допоможе аерація вилами. Це покращить дренаж і полегшить ріст коренів. три. Вибери сорт. Чебрець буває різних видів, і кожен підходить для різних умов.
Ельфійський чебрець Саймес сапиллам. Карликовий сорт з дрібним листям, висотою всього два-сім сантиметрів. Ідеальний для тих, хто не любить косити. Червоний повзучий чебрець Саймес кокіннас. Найпопулярніший сорт з червоними квітами. Швидко розростається і приємно пахне при ходьбі. Шерстистий чебрець Саймес псевдолануджиносас. Сріблястий сорт з м'якими листям. Хороший для доріжок і кам'янистих садів. Чарівний килим Саймес Сапиллам Magic Carpet. Яскравий сорт з рожевими квітами і лимонним ароматом. Липовий чебрець Саймес X Citriodorus Lime. Яскраво-зелений сорт з цитрусовим запахом. Виростає до п'ятнадцяти сантиметрів, тому вимагає більше стрижки. Суміш сортів. Можна купити суміш насіння різних сортів для різнобарвного газону. чотири. Посій насіння. Посів насіння – найекономічніший варіант. Розрахуй площу. Середній газон – від п'ятисот до одної тисячі квадратних метрів. Помножте довжину на ширину, щоб зрозуміти, скільки насіння потрібно. Купи насіння. На п'ятсот квадратних метрів потрібно приблизно п'ятдесят грам насіння. Краще взяти з запасом. Час посіву. Сій за шість-вісім тижнів до перших заморозків восени або через один-два тижні після останніх заморозків навесні. Глибина посіву. Насіння закладай на нуль цілих п'ять десятих сантиметра і злегка притисни їх в ґрунт. Відстань. Цей приблизно два-чотири насінини на квадратний метр. Якщо саджаєш розсаду, розміщуй рослини через двадцять-тридцять сантиметрів. Проростання. Насіння проростає за два-три тижні. У цей період ґрунт не повинна пересихати. п'ять. Регулярно поливай. Перші три-чотири тижні поливай регулярно, щоб ґрунт не пересихала. Коли рослини вкореняться, полив можна скоротити до разу на тиждень або рідше. шість. Стриги один-три рази на рік. Коли чебрець виросте до п'яти-семи сантиметрів, можна підстригти його. Для акуратного вигляду коси раз на весну і літо. Якщо хочеш, щоб він цвів, стриги тільки навесні і в кінці літа. Підсумок. Чебрець – чудовий вибір для тих, хто хоче менше доглядати за своїм двором. Він посухостійкий, ароматний і відлякує шкідників. Головне – правильно підготувати ґрунт, посіяти насіння і забезпечити полив в перший місяць. Через рік у тебе буде гарний, м'який і ароматний газон, який майже не вимагає догляду.